Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У двох попередніх лекціях ми вже обговорили з вами артерії та вени грудної клітки. Тож у цій лекції завершуємо обговорення ангіології грудної клітки, лімфатичними вузлами та лімфовідтоком грудної клітки. Одразу хочу попередити, що у цьому відео я максимально детально постараюся пояснити цю тему, хоча зазвичай їй приділяють небагато уваги. Тому якщо ви готуєтеся до пари, то в першу чергу вивчайте артерії та вени, а тоді вже переходьте до лімфатичних вузлів. Всі лімфатичні вузли грудної клітки, nodi lymphatici thoracici, поділяються на дві групи, так само як артерії та вени. Пристінкові лімфатичні вузли nodi lymphatici thoracis parietalis та нутрощеві лімфатичні вузли nodi lymphatici thoracis visceralis. Як зрозуміло з назви, пристінкові збирають лімфу від стінок грудної порожнини, в тому числі від діафрагми, а нутрощеві – від органів грудної порожнини. Пропоную вам почати з нутрощевих лімфовузлів, тому що саме від них будуть починатися і формуватися бронхосередостінні стовбури, які, як ми знаємо, впадають у лімфатичні протоки. Тобто практично вся лімфа від грудної клітки збирається у ці стовбури. Перед тим, як ми скажемо судини, яких лімфатичних вузлів формують бронхосередостінний стовбур, давайте обговоримо відтік лімфи від легень. Як ми знаємо, лімфа утворюється з міжклітинної рідини, яка потрапляє у лімфатичний капіляр. Тобто початок лімфовідтоку – це лімфатична капілярна сітка. У легенях виділяють дві лімфокапілярних сітки – поверхневу та глибоку. Поверхнева розташована у підсерозному прошарку нутрощевої плеври, а глибока у внутрішньочасточкових та міжчасточкових сполучнотканинних переділках, а також у підслизовій основі бронхів. Від поверхневої лімфокапілярної сітки лімфатичні судини прямують у двох напрямках. Одна частина судин прямує вглиб легені та вливається у судини, які починаються від глибокої лімфокапілярної сітки. Друга частина прямує до воріт легень, де впадає у бронхолегеневі лімфатичні вузли. Також деякі з цих судин проходять у легеневій зв'язці та приносять лімфу до передніх середостінних лімфатичних вузлів. Про ці вузли ми скоро поговоримо, але зараз ще хочу сказати про лімфатичні судини, які починаються від глибокої лімфокапілярної сітки. Їх ще називають внутрішньочасточковими або міжчасточковими лімфатичними судинами.
Вони проходять вздовж кровоносних судин та бронхів у напрямку до воріт легень. Як ми сказали, у ці судини впадає частина поверхневих лімфатичних судин. Більшість глибоких приносних лімфатичних судин будуть впадати у внутрішньолегеневі лімфатичні вузли nodi lymphatici intrapulmonalis. Це група лімфатичних вузлів, які розташовані у місці розгалуження головного бронха та часткових бронхів на сегментарні. Еферентні судини цих вузлів та ті судини, які ще не проходили через лімфатичний вузол, прямують далі до воріт легень, де впадають у бронхолегеневі лімфатичні вузли nodi lymphatici bronchopulmonalis. Ця група лімфатичних вузлів розташована у ділянці воріт легені навколо головного бронха біля легеневих артерій та вен. Як ми сказали, у дані лімфатичні вузли впадають більшість поверхневих та глибокі лімфатичні судини, що прямують від легені, тому дані лімфатичні вузли отримують лімфу від паренхіми легень, бронхів, нутрощевої плеври та середостінної частини пристінкової плеври. Зрозуміло, що є праві та ліві бронхолегеневі вузли. Праві розташовані в корені правої легені, а ліві у корені лівої. Виносні судини даної групи вузлів будуть прямувати до трахеобронхових лімфатичних вузлів nodi lymphatici tracheobronchialis. Цю групу вузлів поділяють на дві групи – верхні та нижні. Нижні трахеобронхові лімфатичні вузли nodi lymphatici tracheobronchialis inferiores розташовані у пухкій клітковині під біфуркацією трахеї між двома головними бронхами. Саме у ці вузли в першу чергу будуть прямувати виносні судини бронхолегеневих лімфатичних вузлів. Вище, з лівого боку від дистальної частини трахеї і на верхній поверхні початкового відділу лівого головного бронху розташовані верхні ліві трахеобронхові лімфатичні вузли nodi lymphatici tracheobronchialis superiores sinistri. Також, іншими словами, вони розташовані у лівому трахеобронховому куті. У правому трахеобронховому куті або справа від дистальної частини трахеї і над початковим відділом правого бронха розташовані верхні праві трахеобронхові лімфатичні вузли nodi lymphatici tracheobronchialis superiores dextri. Всі ці вузли пов'язані між собою лімфатичними судинами. Зараз нам потрібно зрозуміти певну особливість, як дренується лімфа від часток легень. Права легеня має три частки, і лімфа від них рухається, так як ми з вами говорили, по обом лімфокапілярним сіткам до правих бронхолегеневих лімфатичних вузлів. Може проходити через внутрішньолегеневі, а може їх пропускати. Виносні судини бронхолегеневих вузлів прямують до нижніх трахеобронхових вузлів, а далі від них лімфа прямує до верхніх правих трахеобронхових лімфатичних вузлів.
Виносні судини цих лімфатичних вузлів прямують до притрахейних лімфатичних вузлів nodi lymphatici paratrachealis, про які ми вже з вами згадували у відео, присвяченому лімфатичним вузлам голови та шиї. Дана група вузлів розташована з обох боків від трахеї, і в даному випадку лімфа прямує до правих притрахейних лімфатичних вузлів. Виносні судини цих лімфатичних вузлів разом із деякими судинами від верхніх правих трахеобронхових лімфатичних вузлів формують правий бронхосередостінний стовбур, який сполучається з правим яремним та підключичним стовбурами і формує праву лімфатичну протоку, що впадає у правий венозний кут, або самостійно може впадати у цей правий венозний кут. Таким чином, лімфа від трьох часток правої легені потрапила у правий венозний кут. У лівої легені є дві частки. Від них лімфа також дренується у ліві бронхолегеневі вузли, а далі у нижні трахеобронхові вузли. Після цього є певні особливості, тому що лімфа від верхньої частки лівої легені потрапляє у верхні ліві трахеобронхові лімфатичні вузли, а лімфа від нижньої частки потрапляє у верхні праві трахеобронхові лімфатичні вузли. Відповідно, виносні лімфатичні судини від лівої групи вузлів прямують до лівих притрахейних лімфатичних вузлів, виносні судини яких формують лівий бронхосередостінний стовбур, який впадає у дугу грудної протоки, яка в свою чергу несе цю лімфу до лівого венозного кута. Тож лімфа від верхньої частки лівої легені прямує у лівий венозний кут, а лімфа від нижньої частки у правий венозний кут. Також ще хочу додати, що трахеобронхові лімфатичні вузли будуть отримувати лімфу від головних бронхів та дистальної частини трахеї, а притрахейні лімфатичні вузли від трахеї, стравоходу, тимусу та щитоподібної залози. Надіюсь, тепер вам зрозуміло, як лімфа дренується від легень. Тепер, якщо ми подумаємо про органи грудної порожнини, то зрозуміємо, що нам ще залишилося середостіння, яке розташоване між двома легенями. З топографічних міркувань всі вузли середостіння поділені на передні та задні середостінні лімфатичні вузли. Основною групою передніх середостінних лімфатичних вузлів nodi lymphatici mediastinalis anteriores є плечо-головні в лімфатичні вузли nodi lymphatici brachiocephalici. Вони розташовані у вигляді трьох ланцюжків. Перший проходить по передній поверхні правої плечоголовної вени і верхньої порожнистої вени. Другий проходить по передній поверхні лівої плечоголовної вени і плечоголовного стовбура. І третій проходить по передній поверхні початкових відділів лівих загальної сонної та підключичної артерій.
У верхній вузол першого ланцюжка лімфатичних вузлів впадають виносні лімфатичні судини передгортанних і передтрахейних лімфатичних вузлів, що несуть лімфу від щитоподібної залози та гортані. У інші лімфатичні вузли даного ланцюжка впадають лімфатичні судини від серця, осердя і тимусу, а також виносні лімфатичні судини від бічних осердних лімфатичних вузлів, про які ми поговоримо трошки пізніше. Еферентні судини від першого ланцюжка вузлів прямують у праву лімфатичну протоку. Другий ланцюжок отримує лімфу від тимусу, щитоподібної залози та трахеї. Також він сполучений з іншими двома ланцюжками вузлів. І третій ланцюжок отримує лімфу від осердя, плеври та тимусу, а його виносні судини прямують до грудної протоки. Ще одним вузлом, що належить до передніх середостінних, є лімфатичний вузол дуги непарної вени nodus lymphatici arcus venae azygos. Він розташований на передній поверхні дуги непарної вени біля місця її впадіння у верхню порожнисту вену. І ще один вузол називається лімфатичним вузлом артеріальної зв'язки nodus lymphaticus ligamenti arteriosi, що розміщений на передній поверхні артеріальної зв'язки, яка з'єднує між собою дугу аорти та легеневий стовбур. Розібралися із передніми середостінними лімфатичними вузлами і можемо переходити до задніх nodi lymphatici mediastinalis posteriores. Дана група лімфатичних вузлів розташована вздовж стравоходу та грудної частини аорти. Вона поділяється на три частини: біля стравохідні лімфатичні вузли nodi lymphatici juxta oesophagealis, біля аортальні лімфатичні вузли nodi lymphatici juxta aortalis та ті, що розташовані між аортою та стравоходом. Аферентні лімфатичні судини приносять лімфу до даних лімфовузлів від діафрагми та діафрагмальної плеври, стравоходу та осердя. Еферентні судини прямують до трахеобронхових лімфатичних вузлів, а далі шлях до венозного кута ми вже знаємо, тому не будемо повторюватись. Тепер нам залишилося тільки обговорити ще відтік лімфи від серця. Воно подібне до легень, має глибоку та поверхневу лімфокапілярні сітки. Глибока розташована у міокарді, а поверхнева у підсерозному прошарку епікарда. Від капілярів починаються лімфатичні судини, які поступово зливаються та супроводжують гілки вінцевих артерій. Лімфатичні судини, що супроводжують ліву вінцеву артерію, зливаються на задній поверхні легеневого стовбура і впадають у верхні або нижні трахеобронхові лімфатичні вузли.
Лімфатичні судини, що супроводжують праву вінцеву артерію, зливаються та проходять по передній поверхні висхідної аорти та впадають у лімфатичний вузол артеріальної зв'язки, про який ми вже з вами щойно говорили. Від нього лімфа потрапляє у інші плечі-головні лімфовузли, а далі виносними судинами у грудну протоку. Таким чином, до нутрощевих лімфатичних вузлів належать бронхолегеневі, трахеобронхові, притрахейні та передні і задні середостінні лімфатичні вузли. Більшість лімфи дренується до трахеобронхових та притрахейних лімфатичних вузлів, від яких починається правий та лівий бронхосередостінні стовбури, що впадають у праву лімфатичну протоку та грудну протоку відповідно. На цьому ми закінчуємо з нутрощевими лімфатичними вузлами і переходимо до пристінкових. До цієї групи відносять пригруднинні лімфатичні вузли ноді лімфатіці парастерналіс, які розташовані вздовж внутрішніх грудних судин по бокам від груднини. У дані вузли впадають передні міжреброві лімфатичні судини, які супроводжують одноіменні артерії та вени. Вони дренують лімфу від м'язів, фасцій, окістя, шкіри та ребрової частини пристінкової плеври. Також аферентні лімфатичні судини пригруднинних лімфатичних вузлів будуть прямувати від переднього відділу діафрагми, діафрагмової поверхні печінки, осердя і частково від грудної залози. Виносні лімфатичні судини лівих пригруднинних лімфатичних вузлів будуть прямувати у грудну протоку або лівий бронхосередостінний стовбур, а від правих лімфатичних вузлів у правий бронхосередостінний стовбур або частково у передні середостінні вузли. Паралельно до них на задній стінці грудної порожнини у міжребрових проміжках по бокам від хребтового стовпа розташовані міжреброві лімфатичні вузли ноді лімфатіці інтеркосталіс. Вони розташовані вздовж задніх міжребрових судин та отримують лімфу від задніх міжребрових лімфатичних судин, що несуть її від м'язів, фасцій, окістя, шкіри та ребрової частини пристінкової плеври. Еферентні судини міжребрових лімфатичних вузлів впадають у грудну протоку або також можуть впадати у задні середостінні лімфатичні вузли. Передхребтові лімфатичні вузли ноді лімфатіці превертебраліс розташовані на передньобічних поверхнях тіл хребців позаду стравоходу та аорти. Ці вузли отримують лімфу від задньої стінки грудної порожнини, а їх виносні судини прямують у трьох напрямках: у міжреброві лімфатичні вузли, у грудну протоку та у задні середостінні лімфатичні вузли.
Наступною групою пристінкових лімфатичних вузлів є верхні діафрагмові лімфатичні вузли, nodi lymphatici phrenici superiores. Дані лімфатичні вузли розташовані зверху над діафрагмою навколо осердя, через що їх топографічно розділили на 4 групи. Праві та ліві бічні осердні лімфатичні вузли, nodi lymphatici pericardiaci lateralis dextri et sinistri. На даному малюнку ми бачимо тільки праві, тому що дивимося з правого боку. Передсердні лімфатичні вузли, nodi lymphatici prepericardiaci, розташовані позаду мечоподібного відростка груднини. Заосердні лімфатичні вузли, nodi lymphatici postpericardiaci, які розташовані біля нижньої порожнистої вени та попереду стравоходу. У верхні діафрагмові лімфатичні вузли впадають приносні лімфатичні судини з діафрагми, осердя, діафрагмової та частково середостінної частин пристінкової плеври, а також від діафрагмальної поверхні печінки. Потрібно розуміти, що дані вузли отримують лімфу від конкретної найближчої частини діафрагми, тобто передня частина діафрагми дренується у передосердні та бічні осердні лімфатичні вузли, а задня частина у заосердні та бічні лімфовузли. Дані лімфатичні вузли дренують верхню поверхню діафрагми, тому що нижню ми будемо обговорювати у наступних відео. Лімфатичні вузли, які дренують нижню поверхню діафрагми, розташовані у черевній порожнині. Виносні лімфатичні судини верхніх діафрагмальних лімфатичних вузлів прямують до пригруднинних лімфатичних вузлів попереду та задніх середостінних і передхребтових лімфовузлів позаду. Із середостінних, як ми знаємо, лімфа потрапить до трахеобронхових лімфатичних вузлів, а далі у бронхосередостінний стовбур. На даний момент ми можемо з вами підсумувати, що і нутрощеві, і пристінкові лімфатичні вузли так чи інакше дренують лімфу до бронхосередостінних стовбурів, які далі впадають у праву лімфатичну протоку або грудну протоку. Або також вони можуть безпосередньо впадати у грудну протоку. І на кінець хочу звернути вашу увагу на дуже важливу тему – відтік лімфи від грудної залози. Ця тема важлива, тому що, як ми з вами сказали, лімфатичною системою поширюються ракові клітини, а рак грудної залози – це найбільш поширена форма раку у жінок. 75% лімфи дренується у пахвові лімфатичні вузли, які ми будемо обговорювати у відео «Лімфатичні вузли верхньої кінцівки». І близько 20% відтікає у пригруднинні лімфатичні вузли, про які ми з вами сьогодні говорили. Дані вузли будуть дренувати лімфу від присередньої частини грудної залози. На цьому все. Надіюсь, це відео допомогло вам зрозуміти лімфовідтік від стінок та органів грудної порожнини. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео і діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним.
Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі з вами у наступних відео.